Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Цього разу влада вирішила підняти нам з вами тарифи, і за прогнозом Міністерства економіки, зростання в 26-28 році буде плюс 10-20% кожного року. Це на фоні того, що 9 мільйонів українців живуть за межею бідності, це на фоні того, що заборгованість за сплатою комірного українців сьогодні сягає понад 100 мільярдів гривень. Це на фоні того, що триває війна, і люди бачать, що ціни в Україні, ну, фактично порівнялися, а іноді навіть більше, аніж за кордоном. І все це робиться просто тому, що там хтось вимагає, або вимагає МВФ, або вони без руки не вміють поратись з економікою і намагаються це перекласти на вас. І, знаєте, в них одна відмазка, вони розповідають, ну, зараз війна, інших варіантів немає. Інші варіанти є завжди, і давайте про них зараз поговоримо. Перше, для порівняння, в цьому році компанії, які займаються видобутком і продажем електроенергії, газу тощо, в них прибутки, ну, достатньо непогані – 46,6 мільярда гривень. Це за перше півріччя 2025 року. Для порівняння, за перше півріччя у цих самих компаній, за перше півріччя 2024 року їх прибуток склав 790 мільйонів. Порівняйте 46,6 мільярдів і 790 мільйонів. Ну, тобто, зараз ви розумієте, на кого працює українська влада, і це точно не ви. Друге питання – це питання того, що тарифи і так зростають. На електроенергію мораторій скасували фактично, і в 2023 році зростання було плюс 70%, в 2024 році 64%. І це якраз на фоні того, що ще в 23-му я і мої колеги з розумної політики подавали постанову про те, щоб заборонити піднімати тарифи для населення. І це не тому, що ми хочемо вам сподобатись, це банальна і проста логіка, тому що коли у людини є вибір або платити, або не платити взагалі, то є чинники, на які на це впливають.